Друзі, всім привіт! Е, Ось наш герой міста Бердичева Саша Афанасьєв, якому ми назбирали кошти на відновлення цієї автівочки. Він особисто приїхав до нас в гості. Ми його довго чекали, але це відбулося.
Да, друзі, гроші підуть на реставрацію цього автомобіля. Він виїхав з Покровська. Дуже шкода було лишати, попав під F P V, розбивався, але вивозив, вивозив трьохсотих, важких трьохсотих, виконував завдання, ремонтувався і багато років працює. Зараз вона потребує просто, скажімо так, е, амортизації ходової і по мінімуму косметики, тому що побило осколками і лобове, і бокове. Її зроблять за ваші гроші, за ці. Так що це, це все не брехня, це правда.
Дякую вам. Все є на місці.
Гроші на руках. Дякую всім, хто приймав участь. А дівчина, яка виграла машину за триста гривень, така ще досі не вірить, мабуть, що це правда. Так що може бути.
Дякую тобі.
Разом до перемоги, слава Україні!
Да, слава Україні!
Героям слава. Головне, щоб цих грошей ще хватило.
Хватить.
Ну, а я її точно відвезу обратно. <laughs>